Всім привіт! Огляд смартфону Nokia G шістдесят п'ять G. Смартфон з підтримкою п'ять джі, шість гігабайт оперативної пам'яті, сто двадцять вісім вбудованої пам'яті. Вартість даного смартфону на даний момент дванадцять тисяч гривень в офіційних магазинах. Модель T A чотирнадцять сімдесят дев'ять D S в чорному кольорі. От, але мені не подобається цей а, чорний колір. От ви бачите, як він виглядає в таку крапочку, наче він чимось замарений чи заляпаний. От, ну, це отакий от дизайн у смартфону, тому, не знаю, мені чорний не подобається. Ну, він, здається, в іншому кольорі зараз і не продається. Ну, я б, не знаю, не подобається. Ну, вже там якийсь чехол носить можна закритися, якщо вам теж не подобається, якщо подобається, нічого страшного. Ну, або чекати якийсь інший варіант кольору цього смартфону. Так, давайте подивимося його комплектацію. Так, в комплекті у нас а, тут документація, скріпка і документація тут. От, далі, тут, де повинен бути адаптер для зарядки, його нема. Я не знаю, чи це мені його не поклали, чи його тут і не повинно бути. От цього я не зрозумів, але враховуючи, що яка зараз мода, Samsung відмовляються від адаптерів в комплектаціях, тому думаю, що то цілком можливо, що його тут теж не повинно бути. І е, тим більше, дивіться, який кабель. Кабель тут Type-C на Type-C, а не звичайний ю ес бі. Тому я думаю, що з таким кабелем, скоріш за все, тут просто немає е, в комплекті адаптера. От, але можливо, що мені його просто забули покласти. Окей. Тому що, да, коробка велика. Наприклад, у Samsung, в яких немає адаптера в комплектації, в них такі тоненькі коробочки йдуть. Там зрозуміло, що його там і не повинно бути, бо він туди просто не влазить. А тут велика коробка, але без адаптера. Так, добре, закриваємо все це. І тепер по самому смартфончику. Потрійна камера спалах, зліва слот, цей слот на дві нано-сім-карти і microSD для розширення пам'яті, знизу Type-C, динамік, мікрофон і порт для наушників. На його правій грані кнопка вімкнення з сканером відбитку пальців і кнопка регулювання гучності. От, класно зроблена кнопка, мені подобається, що вона от в такій впадинці. Таке от місце тут для кнопки, вона посередині, щоб одразу було зрозуміло, да, що це кнопка а, вімкнення, а не кнопка регулювання гучності. Вони приблизно, ну, майже на одному тому самому місці знаходяться і схожі по розмірам. Екран у нас м, у цього смартфону шість, майже шість і шість дюйма, шість п'ятдесят вісім сотих.
Розблокуємо. Чистий Android дванадцятий, це плюс. Я не дуже люблю, ну, особисто я не дуже люблю, коли там якісь різні лаунчери, надстройки. О, тобто саме от найкраще це як в Motorola і Nokia, ну як на мене. Так, версія Android дванадцять, сам найстабільніше працює. По екрану, екран дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят, це Full ейч ді плюс, ай пі ес сто двадцять герц дисплей. Відкриваємо Geekbench п'ять. В принципі, непогані результати. Процесор Qualcomm, Snapdragon шістсот дев'яносто п'ять, шість плюс два і відеоприскорювач Adreno шістсот дев'ятнадцять. От. Ну, тут такі результати, вони непогані, але, в принципі, в порівнянні погані, але взагалі непогані. Antutu чотириста тисяч, пристойний результат. Знаю, що є смартфони в цій а, ціновій категорії, які і краще наберуть, але є які і гірше наберуть, тому результат тут а, непоганий. Так, а, тест мультитач. десять дотиків, супер. Основна камера п'ятдесят плюс п'ять плюс два мегапікселя, в принципі, хороша, непогана камера. Звичайна. Дуже класний дисплей. От дисплей сто двадцять герц, те, що він ай пі ес, мені це подобається. От, а AMOLED все-таки для мене дуже-дуже яскравий. Хоча можна знаходити в цій ціновій категорії AMOLED, якщо вам він подобається більше. Мені більше подобається такий варіант. От, по його потужності, ну, тут все буде літати, всі ігри, джі ті ей San Andreas, пабг, всі ці пабги, Diablo Immortal, вони все тут буде дуже-дуже добре працювати. От. Єдині мінуси цього смартфону. Давайте я вам покажу зараз приклади знімків на камеру смартфону і далі розкажу про основні плюси і мінуси. Основними мінусами це батарейка чотири тисячі п'ятсот міліампер час. Це не такий прям значний мінус, але о, вона менша, ніж у більшості смартфонів. Тобто зараз такий от прийнятий стандарт, мінімум це п'ять тисяч міліампер час. О, тобто, да, це один день. Враховуючи, що тут такий дисплей сто двадцять герц, досить, ну, потужний процесор, це Full ейч ді дисплей, то чотири тисячі п'ятсот міліампер годин буде все-таки маловато.
Хотілося б, ну, мінімум п'ять, а краще ще більше. Такий невеликий мінус. Інший мінус, ну це вже особисто для мене, це його зовнішній вигляд, він мені не подобається. От, о, плюси – це непогана його потужність, непоганий процесор, непоганий відеоприскорювач і класний дисплей. Це от основні плюси. По-іншому, да, там, по камері, о, це середній смартфончик. От. Такий от варіант. На цьому все. Дякую за перегляд.